Раді вас вітати.
Доброго ранку.
Доброго дня. Доброго ранку.
Пані Олено, як це працює? Хто може отримати направлення аби стати частиною армії відновлення?
Рамково окреслює сам механізм відповідно нормативно-правовий акт уряду, який визначає, що для того, щоб проводились такі роботи, а виконуються вони виключно під час воєнного стану, мають бути за рішенням військового командування спільно з місцевими військовими адміністраціями прийняті відповідне розпорядження, які визначають, скільки людей потрібні будуть в кожному регіоні для залучення до виконання певних видів робіт. Відповідно, визначаються самі види робіт, які будуть проводитися. Якщо візьмемо Україну в цілому, то там, де ближче до лінії фронту, це робота з внутрішньо переміщеними особами, розселення, прийняття, розвантаження гуманітарки, отакі роботи. Якщо брати там, де більш, скажімо, в тилу, це роботи, які скеровуються надання допомоги військовим, які знаходяться в медичних закладах. А може бути роботи з пошиття або відновлення чи ремонту амуніції, може бути роботи з плетіння маскувальних сіток. А залучитись до цих робіт і взяти участь можуть усі українці, в першу чергу це зареєстровані безробітні, і також внутрішньо переміщені особи, які не є зареєстрованими безробітними. І там ще досить значна частка людей, тобто кожен українець, який готовий бути корисним державі і країні.
Пані Олено, чи люди можуть самі обирати специфіку зайнятості, тобто до яких робіт вони охочіші?
Кожен виконує ту роботу, яка йому по силам. Тобто сказати, що якщо ти не можеш бути фізично, тобто витривалим, то відповідно ніхто не скерує тебе на такі роботи, коли у нас ідуть, наприклад, фіксація руйнувань, відновлення малих і середніх пошкоджень чи розбір завалів. Ти будеш задіяний, наприклад, у наданні допомоги внутрішньо переміщеним особам або маломобільним групам. І людина вільна обирати з того переліку робіт, які в неї є, головне, щоб було її бажання.
Пані Олено, розкажіть ще, будь ласка, про те, чому вирішили розширити коло осіб, які можуть брати участь у цих суспільно корисних роботах. Хто тепер іще може долучитися до них?
Дійсно, пропрацювавши в рамках цього проекту рік, ми орієнтувалися і положеннями, так скажемо, цього документу визначено, що першочергово особи, які є зареєстрованими безробітними, і нашого фонду витрачаються на заробітну плату таких людей, сплату податків, єдиного внеску. Але коли, пропрацювавши рік, було зрозуміло, що в нас же є частка людей, які залишилися без роботи, без засобів до існування, це внутрішньо переміщені особи, які переміщуються, і на час їхньої адаптації в нових умовах їм також треба заробіток. І тому в жовтні минулого року було якраз і внесено зміни, які дають право внутрішньо переміщеним особам, які не є клієнтами служби зайнятості безпосередньо приходити і отримувати такі направлення на участь в таких роботах.
Пані Олено, з 1 січня цього року уряд ухвалив рішення про збільшення оплати праці за виконання суспільно важливих робіт до 10 тисяч 650 гривень. Скажіть, будь ласка, чи передбачено якесь нове збільшення оплати такої роботи в цьому році, чи ось ця сума, яка була змінена від 1 січня, вона буде сталою і до кінця року?
Досвід роботи, знову ж таки, повторюсь, програми минулий рік, він дав поряд з внесенням змін і залученням внутрішньо переміщених осіб, ми також змінили сам розмір оплати праці. Якщо раніше це було мінімальна заробітна плата, наразі розмір, на який може орієнтуватися людина, це 1,5 мінімальної зарплати, і вона буде відповідно змінюватись пропорційно, якщо змінюється сам розмір. І ось з квітня очікується, буде 8 тисяч, відповідно, із 12 тисяч становитиме зарплату такого учасника.
Ну і, пані Олено, загалом, як ви оцінюєте ефективність роботи армії відновлення, які, можливо, є ще недопрацювання, що б хотілося, можливо, ще змінити в цьому проєкті?
Недоопрацювання це вже дошліфовується безпосередньо в процесі роботи, коли ми бачимо якісь прогалини, але на сьогоднішній день суспільно-корисні роботи і армія в рамках армії відновлення є досить потужним інструментом. В першу чергу це користь соціальна в умовах війни. По-друге, це можливість людям отримати заробітну плату. Плюс на цих же людей, які задіються до таких робіт, поширюється трудове законодавство, з ними укладаються контракти на певний час виконання таких робіт, і вони отримують, окрім зарплати, ще й страховий стаж. Тому, враховуючи якби ці здобутки і сама цифри, які говорять, що 670 мільйонів витрачено на заробітну плату і видано таку велику, достатньо велику кількість програми, якби говорить про її ефективність.
Дякую, пані Олено, за те, що долучились до ефіру. Це була Олена Мельник, виконувачка обов'язків директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. 102 тисячі безробітних українців скерували до армії відновлення за 1,5 роки існування проекту. І за цей час вони заробили понад 670 мільйонів гривень. А з 1 січня 2024 року уряд ухвалив рішення про збільшення оплати праці за виконання ось цих суспільно важливих робіт до 10 тисяч 650 гривень.